Майже третину бюджету столиці на наступний рік хочуть витратити на будівництво транспортної інфраструктури. Йдеться про 22 мільярди гривень. Натомість столичні депутати нарікають, кошторис Києва на наступний рік не схожий на бюджет столиці країни, що бореться за незалежність. І про це будемо говорити з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
От бачила такі цифри, що Київ на наступний рік на підтримку Збройних сил України виділив 1,5 мільярди гривень, якщо я не помиляюсь. Можливо, ця сума зросла, тому що це цифри там були кількамісячної давності. Чи все ж таки ні? От ви погоджуєтеся із тезою, що бюджет столиці не схожий на бюджет міста, яке знаходиться в країні, що воює?
Дякую.
Це не у мене. Так, пане Андрію, перепрошую, пропав звук, не чуємо. Можете спробуйте ще раз. Чи це...
Справа в тому, що я зараз... Чуєте мене?
Так, чуємо.
Зараз я вийшов з засідання Київської міської ради, на якій ми розглядаємо муніципальні програми, які напряму впливають на формування бюджету. Зокрема, сьогодні три рази намагалися проголосувати програму Департаменту транспортної інфраструктури. Це саме про ті 20 мільярдів гривень, які закладені на будівництво нових розв'язок мостів в нікуди та капітальний ремонт доріг. Ось, і її сьогодні три рази Київська міська рада не проголосувала, враховуючи те, що там з'явилася дорога до екопарку Осокорки. Тому так, дійсно, я вважаю, що це не бюджет столиці країни, яка воює. І, на жаль, навіть з пропозиціями депутатів, які були враховані, він більше схожий на той бюджет, яким живе тилове місто сьогодні. Дякую.
І ще стосовно підсумків сесії Київської міської ради, що вдалося там домогтися, зрозуміти, розібратися із чим?
Ну, сесія зараз ще не закінчилася, сесія йде, тому що була сьогодні повітряна тривога, там 3 години депутати не працювали.
Ага.
Сьогодні було прийнято декілька муніципальних програм, зокрема, от ви казали про програму захисників і гроші на ЗСУ. Сьогодні вона була, слава Богу, збільшена завдяки роботі депутатів на наступний рік до 1,5 мільярда, до 1,4, майже 1,5 мільярда гривень, а в бюджеті закладалося 13,4 мільйони. Тобто, ну, ви можете самі робити висновки. Прийнята програма, яка стосувалася молоді та спорту, розвитку молоді і спорту столиці, розвитку громадянського суспільства. А найголовніші дискусії були точилися щодо програми освіта Києва, але вона була прийнята, тобто більшістю депутатів. Тому нас чекає попереду 14 грудня, дуже жарка і палка буде бюджетна сесія. Я сподіваюся, що ви будете звертати на неї увагу і висвітлювати в своїх засобах масової інформації.
Тобто 14 грудня ми можемо очікувати вже якесь остаточне голосування за бюджет Києва.
Обов'язково.
Так це відбуватиметься?
Абсолютно точно, да, 14 грудня буде розглядатися бюджет міста Києва і програма соціально-економічного розвитку на 24-26 роки.
Чи є якісь спірні моменти ще й досі, ну, окрім 20 мільярдів на розв'язки дороги, по яких ще немає консенсусу у депутатів?
Та велика кількість спірних моментів, які стосуються і доріг, і допомоги Збройним силам України, і парків та скверів, тобто там величезна кількість і туристичної діяльності, і культури, тобто велика, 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 велика кількість розбіжностей. Побачимо, як воно все буде відбуватися 14 грудня, бо на комісію з питань бюджету і соціально-економічного розвитку цей бюджет, на жаль, пройшов.
Зрозуміло.
Пане Андрію, ми в минулій годині спілкувалися з Віталієм Безгіним, народним депутатом України з комітету по самоврядуванню, і говорили з ним про те, наскільки впевнено громади себе відчувають в плані бюджетної децентралізації на наступний рік. От як би ви оцінили стан Києва? Розуміємо, що там ПДФО частину забрали. Це якось вплине от на ті самі програми, про які ви говорили?
Абсолютно не вплине. За оцінками податкової та департаменту фінансів, то Київ не те, що втратить, а недоотримує приблизно 7 мільярдів гривень від так званого воєнного ПДФО. Але хочу нагадати, що минулорічний вхідний залишок, тобто кількість невикористаних коштів Київської міської державної адміністрації, складала 12 мільярдів гривень. Тобто, а в цьому році зараз на рахунках Києва більше 20 мільярдів гривень. Тобто я впевнений, що якщо ви не можете витрачати кошти, не знаєте, що з цим робити, то віддайте їх в державний бюджет для того, щоб вони пішли на оборону нашої країни. Тобто наша позиція абсолютно така.
Добре, і ще тоді стосовно заяви мера столиці Віталія Кличка, про це він начебто заявляв у коментарі німецькому виданню «Шпігель», що Україна поступово рухається до авторитаризму, може начебто перестати відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Це про децентралізацію і відкат до централізації. Про це він говорив і в українських медіа, що зараз начебто країна хоче все централізувати і більше мати влади у своїх руках. Чи відчувають це у Києві?
Ви знаєте, коли це говорить людина, яка своїми руками проголосувала за знищення районних у місті Києві рад, коли це говорить людина, яка одночасно є мером столиці, головою Київської міської державної адміністрації, очільником найбільшої фракції в Київській міській раді, то про яку децентралізацію в Києві мова йде і про яке місцеве самоуправління? Людина сама собі ставить задачу, сама її виконує і сама контролює. Ну, то що це таке? Давайте, ну я не хочу кидатися такими гучними словами, але це не є децентралізація міста Києва. Тобто тут, в місті, зараз максимально концентрується влада в руках однієї людини. І навіть всі комунальні підприємства, директори комунальних підприємств, директори департаментів і структурних підрозділів призначаються сьогодні на період воєнного стану лише за волею і за розпорядженням однієї людини. Тому треба думати, хто про що і як говорить. Дякую.
Який вихід? Як можна звідси вийти? Чи під час воєнного стану це єдиний шлях існування такої системи влади?
Я думаю, що необхідно набагато більше давати можливостей Київській міській раді і посилювати її контролюючі функції. Ось і все. Що й намагаються робити депутати.
Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо. Дякуємо, що долучилися і знайшли час і дали роз'яснення стосовно цих важливих питань. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку.